На карті світу гордо лине вже більше трьох десятків літ стяг незалежної України, немов фіалки й жита цвіт. Мій край – це працьовиті люди, поля високих врожаїв, і славлять Україну всюди герої праці і боїв. Лісами край мій зеленіє, дарує нам пташок пісні, зимою віхолами віє, дзюрчить струмками навесні. Блакитні очі в України, озера, море і річки, вінок у неї із калини, з веселки у вінку стрічки. В її садах квітують вишні і пахне яблуневий цвіт. Хай береже мій край Всевишній і тисячі й мільйони літ. Мій край рашистам не здається, які війною йдуть на нас. Він день і ніч відважно б'ється і переможе в котрий раз. Хай край мій славиться і квітне, стає багатшим з року в рік, хай небо височить блакитне над Україною повік.